Якщо ви забуксували, у вас по життю якась от енергетична просадка пішла, ви не можете зрозуміти, що взагалі відбувається. Наче ви знаєте, чим вам треба займатися, наче ви відчуваєте, що вам треба тим займатися, але ви встаєте і просто знаєте, як оце. Я знаю, що мені треба вранці робити зарядку, тому що це таке харчування для мого тіла. Це мені дає сили, енергію. Для цього мені треба щось зробити. Але я встаю вранці і не роблю цього. Якого хіра? Але я знаю про те, що мені треба робити. Ось це офігенний інструмент. Нам наші клієнти пишуть, що дійсно ті, які вперше з ним зіштовхнулися з чаєм, що запускається механізм енергії, вони це так давно не відчували, хоча люди пили каву. Да, типу вони мали справу з енергетиком таким. Але ось чай дійсно не у всіх, та, але більшість людей він запустить. Да, бо є люди, на яких взагалі нічого не діє, які
Ну, це тонший інструмент, смаку тут більше. <clears throat> А різноманітність яка, да?
да, да, різноманітність.
Що завгодно. Смоли, голови, розсипний, пресований, світлий, улун. Тут просто можна перечисляти дуже довго, що тут є.
Да. Тим паче, що він є, як Дахунпао, наприклад, хто там п'яний, та він заряджає енергію нормально. Там, якщо, бляха, після восьмої випити можна не заснути, як ми тоді до третьої години.
Ух. Прикольно, в нього такий специфічний смак є, приємний. Мгм.
Да.